День рівної оплати праці. І, звичайно, ця тема не зрозуміла всім, тому я вас запитаю, що таке гендерний розрив в оплаті праці і як він пов'язаний з економікою та процесами відновлення? Тобто, наскільки нагальним є це питання зараз для України, коли триває повномасштабна війна?
Thank you very much, Tetiana, for having me today.
Дуже дякую, Тетяно, за можливість поспілкуватись на цю тему.
Today is an important day because it's International Equal Pay Day.
Міжнародний день рівної оплати праці 18 вересня відзначається в усьому світі, щоб привернути увагу до того факту, що жінки і чоловіки все ще не отримують однакову оплату за роботу рівної цінності.
So this day, the 18th of September, is celebrated around the world as a day to mark the fact that women and men do not receive the same pay for the same work.
Не лише в Україні, а й в усьому світі ми спостерігаємо, що жінки в середньому отримують приблизно на 20% менше, ніж чоловіки, за однакову працю.
So what we see, not only in Ukraine, but everywhere in the world, is that women on average receive about 20% less than men do for equal work. So if you look at Ukraine itself, if we convert it into hryvnias, what we see is that for every 1,000 hryvnias that men make, women only make 814 hryvnias.
Якщо розглядати саме Україну, в Україні розрив в оплаті праці, за даними Міністерства економіки, складає 18,6%, і перевести це в гривні, то на кожну тисячу гривень, яку отримують чоловіки, жінкам сплачують лише 814 гривень.
So what that means, in effect, is that women have to work 2 months more than men to get the same salary.
Це означає, що жінкам доводиться працювати на 2 місяці більше, ніж чоловікам, щоб отримати ту саму зарплатню.
So, of course, this is something that is not equal, that is not fair between men and women.
Звісно, це є нерівність, проявом несправедливості щодо жінок, і над цим важливо працювати зараз в Україні, тому що економіка має працювати та продовжувати зростати навіть за умов повномасштабного вторгнення Російської Федерації.
And it is something that it is important to look at here today in Ukraine, because, of course, it is important that the economy continues to grow despite the large-scale aggression by the Russian Federation.
І важливо, щоб жінки відчували, що вони можуть брати рівну участь в економічному житті країни.
And it is important that women feel that they can participate equally in economic life.
Сьогодні, на жаль, в Україні половина жінок не працює.
Today, unfortunately, in Ukraine, half of the women do not work.
Вони не працевлаштовані з різних причин, але, звісно, той факт, що вони не отримують таку ж зарплатню, як чоловіки, також знеохочує їх.
So they choose not to work for different reasons. But of course, the fact that they don't receive the same pay as men is something that's discouraging.
Тому уряд України, ООН, Жінки в Україні та інші міжнародні партнери вирішили працювати над цією проблемою і спробувати зробити так, щоб поступово цей розрив скорочувався, і жінки, і чоловіки отримували рівну оплату за рівну працю.
So the government of Ukraine, UN Women, and other international partners have decided to work on this and to try to ensure that women and men gradually can get equal pay for equal work.
Що все-таки ми можемо зробити, тобто яких заходів можна вжити для подолання цього гендерного розриву в оплаті праці і конкретно роль вашої організації, конкретно роль ООН «Жінки в Україні» в вирішенні цього питання і, можливо, ви наведете конкретні приклади, що робиться на законодавчому рівні, на практичному рівні, на щоденному рівні.
So addressing the gender pay gap is challenging.
Подолання гендерного розриву в оплаті праці є непростим завданням.
It is something that requires an all-of-society approach.
Для цього потрібні спільні зусилля усього суспільства. В Україні ми бачимо, що, власне, уряд України зацікавлений у вирішенні цієї проблеми.
So different partners have to work together to address this issue. Here in Ukraine, we see that the government of Ukraine itself is very dedicated to address this issue.
Так, минулого року, у 2023 році, уряд ухвалив нову національну стратегію подолання гендерного розриву в оплаті праці і його скорочення до 2030 року.
So just last year, in 2023, the government passed a new state strategy to close the gender pay gap.
Сьогодні він становить близько 18,6%.
So the aim is that by 2030, the pay gap will be smaller.
Мета – зменшити його на кілька відсоткових пунктів до 2030 року.
Today, it's about 18.6%. The aim is To reduce that by several percentage points by 2030.
Крім того, уряд проводить різні освітні кампанії і тісно співпрацює з бізнесом для того, щоб привернути увагу бізнес-спільноти до цього питання.
In addition to that, the government is doing various communications campaigns, and it is working closely with companies to ensure that companies also look into this issue.
Звичайно, роботодавці, приватні та державні компанії відіграють дуже важливу роль. Самим компаніям необхідно проаналізувати причини розриву в оплаті праці між чоловіками та жінками.
Of course, employers in private and public companies have a very important role to play.
І справа не лише у розмірі заробітної платні.
Companies themselves need to look at what the causes are for this gender pay gap.
Мова також про те, щоб жінки мали кар'єрне зростання в компаніях, щоб жінки могли потрапити до складу правління компанії або обіймати керівні посади.
It's not only just a question of salaries, of course. It's also about ensuring that women can rise up in companies, that women can find themselves in the boards of companies, or that they can find themselves in the senior management of companies.
Також важливо, щоб компанії надавали підтримку жінкам, які в них працюють, наприклад, пропонували гнучкий графік роботи чи надавали декретну відпустку як для жінок, так і для чоловіків.
It's also important that companies provide support to women who work there.
Тобто є багато різних заходів та інструментів, які компанії можуть вжити для забезпечення більш рівної оплати та умов праці.
For example, give flexible work time, that they give maternity and paternity leave.
Один із таких інструментів, який пропонує ООН «Жінки», це принципи розширення прав і можливостей жінок.
So there are many, many different measures that companies can take to ensure that there is greater equal pay in their companies.
37 компаній в Україні стали його підписантами.
One thing that we have, UN Women sponsors, is a project called Women Empowerment Principles, the WEPs.
Це зобов'язання, які компанії беруть на себе, щоб сприяти гендерній рівності в організації.
37 companies in Ukraine have signed on to these WEPs, and these are commitments that companies take to look at how to ensure gender equality inside their companies.
Ми дуже раді, що, незважаючи на війну, компанії в Україні продовжують долучатись до принципів УЕПС і намагаються знайти шляхи для покращення гендерної рівності у своїх компаніях. Це дуже актуально сьогодні для України, тому що зараз існує гостра потреба в робочій силі.
So we're very happy that despite the war, companies in Ukraine are still signing on to these WEPs and are still trying to find ways to increase gender equality in their companies.
Багато компаній кажуть, що їм потрібно наймати більше співробітників, тож логічно, що вони також мають залучати більше жінок.
It's very relevant today for Ukraine because there is a drastic need of labor.
Таким чином, компанії мають бути зацікавлені у зменшенні розриву в оплаті праці, бо це також в їхніх інтересах.
So many companies will say that they need to hire more people. So it's logical that they should hire more women. So this is a way that companies are interested in reducing the pay gap because they know it's also for their interest.
Наостанок хочу сказати, що жіночі правозахисні організації, які в Україні є дуже потужними, також активно виступають за скорочення гендерного розриву в оплаті праці.
I just want to finally say that, of course, women's rights organizations in Ukraine, who are very strong, have also been advocating very strongly to reduce the gender pay gap.
Тож, як я вже казала, потрібні спільні зусилля усього суспільства.
So as I said, it's an all-of-society approach.
Цікаві відповіді. Дякую. Прям мені дуже цікаво на цю тему говорити. Інформаційна кампанія. Інформаційна кампанія «Звісно, зможеш» реалізується ООН «Жінки» у партнерстві з Міністерством економіки України і Офісом першої леді за фінансової підтримки уряду Швеції. Розкажіть про неї детальніше і розкажіть безпосередньо, я стежу за різними процесами, які стимулюють шведи, чому вони саме долучилися до цієї теми.
So today we're happy to launch the new campaign, Of Course You Can.
Сьогодні ми раді розпочати нову освітню комунікаційну кампанію «Звісно, зможеш».
So the idea is to encourage women to feel confident that, of course, they can take up jobs.
Ідея полягає в тому, щоб заохотити жінок, підтримати їх впевненість у тому, що вони, звісно, можуть знайти роботу.
Of course, they can create their own businesses and they can enter economic life.
Звісно, вони можуть створювати власний бізнес і брати участь в економічному житті.
So we're very happy to be doing this together with the Ministry of Economy, with the Office of the First Lady, with the support of the Swedish government.
Тож ми пишаємося можливістю реалізувати таку кампанію разом з Міністерством економіки, з Офісом першої леді за підтримки уряду Швеції.
And this campaign is addressed to the women who are sitting at home and thinking, do I really have the right skills?
Ця кампанія спрямована на жінок, які сидять вдома і думають: чи дійсно у мене є потрібні навички, чи я достатньо сильна, чи є в мене належні умови, щоб почати входити на ринок праці.
Do I have the right strength? Do I have the right conditions to start to enter economic life?
Тож ми хочемо сказати жінкам, що, звісно, ви зможете.
So we want to tell the women that, of course, you can.
Ми вважаємо, що це важливо, адже, як бачимо, половина жінок не працює зараз.
This is something that we think is important because what we see is that half the women do not work.
Часто серед причин невпевненість в собі.
Many of the reasons are because of lack of confidence.
Часто через те, що вони не відчувають підтримки з боку своїх родин для професійного розвитку, не відчувають підтримки з боку громади.
Many of the reasons are because they don't feel supported by their families, they don't feel supported by their communities.
Тому ми намагаємося донести до українського суспільства в цілому, що, звісно, жінки можуть розпочати цей шлях і можуть допомогти у відновленні країни.
So we're trying to tell society at large in Ukraine that, of course, women can go out and help drive the recovery. I also want to say that we have another project which is being launched also at this time, which is called She Drives.
Також хочу зазначити, що у нас є ще один проект, який ми зараз запускаємо. Він називається She Drives. Цей проект ми втілюємо разом з Міністерством розвитку громад, територій та інфраструктури України, зокрема з тим підрозділом міністерства, який займається питаннями транспорту.
This project we're doing together with the Ministry of Infrastructure and Local and Regional Development, particularly with the part of that ministry that works on transport.
Було виявлено, що міста по всій країні потребують більше водіїв автобусів, тож цей проект має на меті навчити жінок-водійок керувати автобусами та працевлаштовувати в різних містах по всій країні.
And what they have found is that municipalities around the country are looking for more drivers of buses. So this project, She Drives, aims to train women so that women can drive these buses in different cities around the country.
Тож це ще один конкретний приклад того, що можуть робити жінки. Жінки можуть займатися роботою чи опановувати професії, які раніше вважалися суто чоловічими – водіння автобусів, вантажівок чи тракторів, займатися, наприклад, розмінуванням.
So here too, we see a very concrete example of what women can do. Women can also engage in jobs which previously were seen as men's jobs, driving buses, driving tractors, doing things like demining.
Зазвичай вважається, що чоловіки більше підходять для такої роботи, але за допомогою ініціативи She Drives ми хочемо показати, що жінки, звісно, можуть.
These are things which normally men are considered most suited to do, but what we want to show with the She Drives initiative is that women, of course, they can.
Вони можуть робити все. Вони можуть кермувати, вони можуть брати участь. Як ми знаємо, жінки є в лавах ЗСУ.
They can do everything. They can drive, they can engage. Of course, as we know, women are also engaged in the military here in Ukraine.
Вони відіграють важливу роль в армії і на передовій спротиву.
They're also playing important roles in the army and even on the front lines.
Тож за останні 2 роки ми переконались, що жінки в Україні є лідерками.
So what we've seen in Ukraine over the past 2 years in particular is that women are leading, women are supporting their families, their communities, and their country.
Вони підтримують свої сім'ї, свої громади і свою країну. Тому ми в ООН «Жінки» намагаємося зробити так, щоб жінки відчували, що мають належні умови, щоб бути рушійною силою відновлення країни.
So we at UN Women are trying to ensure that women feel that they have the right conditions to drive the recovery and to also drive to victory.
ООН «Жінки» – це потужна організація, яка міняє підходи, політики, напрямки, я б сказала, навіть поступу людства. Але є кожна конкретна українська жінка зараз. Вона приходить влаштовуватися на роботу. Що вона може зробити, прості інструкції, вже зараз на співбесіді, щоб долати гендерний розрив в оплаті праці? Чи є якісь кілька порад простих житейських від вас, Сабін, для української жінки?
So thank you very much for that question, Tetiana.
Дуже дякую за це запитання, Тетяно.
UN Women is a global organization that seeks to empower women and to reduce gender inequality.
ООН «Жінки» – це глобальна організація, яка прагне розширити можливості жінок та зменшити гендерну нерівність. Ми робимо це різними способами.
So we do it in different ways.
В Україні одним із шляхів є підтримка жінок в економічному житті.
Here in Ukraine, one of the ways that we do it is to support women in economic life.
Проєкт, про який я щойно згадувала, є прикладом цього.
So the project that I just mentioned, She Drives, is an example of this.
Жінки, які сьогодні нас дивляться, можуть зайти на shedrives.com.ua та подати заявку на участь у цьому проєкті.
So women who are watching today Can look online and can apply directly to this project. So we having an open competition.
Проходить відкритий конкурс, тож всі жінки, які зацікавлені опанувати професію водійки автобуса, можуть взяти участь.
So women who are interested can apply. Hopefully they'll be selected, then they'll be trained, they'll receive a job, and they will be able to move in their economic life.
Після відбору вони пройдуть навчання, отримають роботу і зможуть рухатися у своєму економічному житті.
Sometimes these projects are very specific like this.
Часом такі проєкти є дуже цільовими, як ось цей. Ми також втілювали інші проєкти з жіночими організаціями, наприклад, щодо надання жінкам підтримки, тренінгів та менторства.
We have also done other projects with women's rights organizations to provide, for example, advice and skills to women.
Ми тісно співпрацювали з Дією, наприклад, щоб курси на порталі Дія були доступними для жінок і щоб жінки відвідували Дія-центри, де вони почуватимуться комфортно, де вони відчуватимуть, що можуть отримати необхідні поради, знання та навички для, наприклад, старту власного малого бізнесу.
So we've worked very closely with DIA, for example, ensuring that DIA courses are open to women and that women go to DIA centers to where they feel comfortable, where they feel that they can receive the advice that they need, for example, to start their own companies. You may know that last year, 1 out of every 2 new businesses that was created in Ukraine was actually created by a woman.
Напевно, ви знаєте, що минулого року кожен другий новий бізнес в Україні був створений жінкою. Тож ми бачимо, що жінки дійсно користуються цими можливостями.
So what we're seeing is that women are taking these opportunities.
Але, звичайно, їм може знадобитись підтримка, щоб навчитись, як зареєструвати свій бізнес, як працювати з податками.
But of course, they may need support to learn how to register, how to deal with taxation. So these are services which we try to provide through our partners like DIA.
Це ті послуги, які ми намагаємося надавати через наших партнерів, як от Дія. Також зазначу, що для жінок, які, можливо, не відчувають 100% впевненість, дуже важлива солідарність і сестринство.
I would also say one thing that is very important for women who maybe don't feel 100% confident is also solidarity and sisterhood.
Велике значення має менторство, тобто об'єднання жінок, які, наприклад, вже мають власний бізнес, які вже є експертками в певній сфері, які мають досвід, які можуть підтримати та попрацювати з жінками, які тільки починають, щоб вони могли безпосередньо ділитися досвідом, вчитися одна в одної.
So what we also find is that mentorship is very important. So pairing women that are already, for example, have their own businesses, that are already professional women, women that have experience, to pair them with women who are just starting out, so they can directly share experiences, they can learn from each other.
Це один з інструментів, який, на нашу думку, є найбільш корисним тут, в Україні.
That's one of the tools that we have found is most useful here in Ukraine, is to build this solidarity between women who are already experienced and who are starting in their work life.
Розвиток солідарності між жінками, які вже мають досвід, і жінками, які тільки починають свій професійний шлях.
Thank you. Thank you. Good, good, <laughs> good dialogue. Yeah, thank you.